З наступаючими новорічними і різдвяними святами. Щастя, здоров'я, благополуччя, достатку, затишку в кожний дім і миру, миру і миру нашій Україні, і добра всім. А добро творять люди. І я вам хочу сказати, що ось і сьогоднішній така наша зустріч новорічна відбувається завдяки добрим людям. Любов Олександрівні, яку ви знаєте, вашому сільському депутату, і Віталію Анатолійовичу, депутату Житомирської обласної ради. Любов Олександрівна – людина великого, щирого і відкритого серця. Вона йде до людей з відкритим серцем, вона творить добро. І Віталій Анатолійович також. Тому я хочу подякувати їм за захід, який сьогодні організований їм, подякувати діткам, викладачам за чудову-чудову концертну програму, адже сьогоднішній наш захід для родин, дітей з родин учасників АТО, для дітей-сиріт, дітей-інвалідів. Ви знаєте, якщо буде більше у світі добра, то і ніколи не буде ні війни, буде мир, щастя. І ми всі з вами будемо в очікуванні чуда перед новорічними і різдвяними святами. І ще хотіла б сказати, що Віталій Анатолійович приготував дуже гарні подарунки як голова благодійного фонду Віталія Науменка. Крім того, що він не депутат обласної ради від міста Коростеня, Але на наше прохання, так, Любов Олександрівна, він завжди відгукується. І, до речі, це була його ініціатива, я вже трошки так скажу, коли Любов Олександрівна ходила, зверталася до благодійників і просила, щоб допомогли на подарунки, на солодощі, то вона зустріла Віталія Анатолійовича і каже: ну не хочуть такі якісь люди, не дуже відгукуються. А він каже: то чого ви ходите просите, я вам допоможу. Оце завжди добре, коли люди самі відгукуються. І ще вас усіх, батьків, бабусь, діток, педагогів, святом, і хай буде добро.
Щиро вас вітаю з новорічними святами. Нехай 2016 рік буде казковим та щасливим для вас. Нехай Дід Мороз та Снігуронька подарують вам радісний настрій на увесь рік. А теплота ваших посмішок обігріє наших воїнів, які знаходяться на передовій. А ви, юні хлопчики, дівчатка, ростіть справжніми патріотами та істинними українцями. І сійте навколо все світле та добре, що є у цьому житті. З Новим роком та Різдвом Христовим! Патріотів «УКРОП». І у нас є представник, співголова громадської організації ветеранів АТО Коростенщини Владислав Ковальчук, будь ласка, пройдіть, пройдіть. І укроповці — це коростенські депутати Гуськов Володимир, Грищенко Сергій і Андрій Васянович. Будь ласка. Дякую.